Вітаю всіх на моєму каналі. Так, зараз будемо дивитися, які були ціни у супермаркеті. Так, це у нас є батончик. Коштує у нас одинадцять гривень. Такий батончик. Далі чіпси ось такі, пластинка. Коштують у нас дванадцять гривень. Так, іграшка головоломка, то коштує в нас чотирнадцять гривень. Ось така. Гумка жувальна Ментос. Ментос коштує дев'ять гривень. Ось така. Далі. І такі гумки м'ята коштують чотирнадцять гривень. Ось такі. чотирнадцять гривень. І халава соняшникова коштує у нас двадцять дві гривні. Це з одного магазину ці продукти. Наступний магазин. Так, плівка харчова коштує в нас двадцять сім гривень. Ось така. Далі пакет для харчових продуктів. Ціна тринадцять гривень. Крем календула двадцять три гривні. Ось такий. Разинка така коштує в нас тринадцять гривень сімдесят шість копійок. Ось тільки три пари, то всі разом коштує в нас шістнадцять гривень. Так, і лампочка одна, то ціна є десять гривень дев'яносто копійок. То всього заплатила сто десять гривень. Так, і наступний магазин це парасоля, то коштує в нас двісті двадцять три гривні. Ось така парасоля. І ось такий тунець коштує в нас п'ятнадцять гривень тридцять три копійки. Ось такий шкарпетки коштують в нас п'ятнадцять гривень тридцять три копійки. Тут є дві пари. Всього двісті вісімдесят три гривні. Якщо все це порахувати з того і з того магазину, то вийде в нас двісті, триста, чотириста гривень. Олія у нас сімдесят п'ять гривень. І дві шоколадки по дванадцять гривень, двадцять чотири гривні. Всього у нас, напевно, за ці всі покупки пішло біля чотириста гривень. Ось такі у нас ціни в Україні. Дякую, що дивилися мій канал. Всього хорошого, до побачення, всього доброго вам. До наступних зустрічей.